Які психологічні лайфхаки ви використовуєте для отримання переваг? Коли сміється група людей, кожна людина інстинктивно дивиться на того, до кого має найбільшу симпатію. Так от, якщо хочете дізнатися, кого бажає чпокнути той чи інший чоловік, зверніть увагу, на кого він дивиться, коли сміється разом із натовпом. Якщо ви по-справжньому щасливі і раді бачити інших людей, вони будуть реагувати так само при зустрічі з вами. Це навряд чи станеться з першого разу, але з другого разу точно. Люди почуваються ніяково, коли настає довга пауза, і тому наповнюють її розмовами. Ви можете використовувати це у своїх інтересах, якщо ви проводите співбесіду з кимось і хочете, щоб він говорив більше і, можливо, розкрив щось, що він не мав наміру вам сказати. Це також важливо пам'ятати, якщо ви самі проходите співбесіду. Не бійтеся пауз, заспокойтесь і закрийте рота. Щоб заспокоїти людину, яка скаржиться вам на своє життя і розповідає про проблеми, поспівчувайте їй та погоджуйтесь з тим, що вона говорить. Я розумію, чому ти злишся. Ти маєш рацію, це засмучує. Так, мене б теж це дратувало. Так людина отримає підтримку і зосередить увагу на тому, що чинить правильно, і негативні емоції відступлять на другий план. Людина швидко заспокоїться. Я дізналася про цей психологічний трюк на форумі кілька років тому. Цей прийом буде корисний усім, хто працює у сфері обслуговування. В інших ситуаціях він також може допомогти, але у сфері обслуговування без нього просто не обійтись. Повісьте позаду вас дзеркало, щоб воно висіло прямо навпроти клієнта. У цьому випадку, якщо до вас прийде розсерджений клієнт, він побачить себе у дзеркалі, і внаслідок цього ймовірність агресії з його боку сильно зменшиться, тому що нікому не подобається дивитися на себе у такому стані. Це одна з причин, чому у багатьох барах за барною стійкою встановлені величезні дзеркала. Головна причина, щоб бармен міг бачити, хто де сидить і чи не прийшли нові клієнти, але є ще інші причини. Коли ви граєте в камінь, ножиці, папір, перед тим як зробити фігуру, запитайте свого опонента. Можеш, не дивлячись, сказати мені, якого кольору в тебе сорочка. Після цього питання суперник обирає ножиці. Я перевірив це на 20 різних людях. Результат завжди однаковий. Якщо ви дійсно хочете когось звести з розуму, підійдіть до нього і запитайте: ти колись відчував це страшне почуття дежавю? А потім, приблизно через тиждень, одягніть той самий одяг і задайте йому те саме питання. Я проробляв це з багатьма людьми, і їхня реакція була дуже смішною. Мій бос зовсім не вміє справлятися зі стресом. Він часто бомбить і може годинами скаржитись на людей, іноді навіть викликає до себе і кричить на них. Коли я тільки почала працювати в моєму відділі, він звернув увагу на мої парфуми і сказав, що його дружина користується такими ж. Це не якісь дорогі духи, а досить поширені. Щоразу перед тим, як йти обговорювати щось з ним, я використовувала ці парфуми, і він починав говорити зі мною набагато м'якше і не вибухав, як з іншими людьми. Я впевнена, це через запах, який нагадує йому про дружину. Як дико влаштований світ, що потрібно йти на такі хитрощі, щоб на тебе не кричали на роботі. Зате метод працює.
Жуйте жуйку в ситуаціях, коли відчуваєте хвилювання з приводу чогось, що вам належить зробити, будь це публічний виступ чи стрибок на тарзанці. Не пам'ятаю, де я це чула, але я точно знаю, що коли ми щось їмо, відключається одна з функцій нашого мозку через те, що я б не став їсти, якби мені щось загрожувало, а значить, мені нічого не загрожує. Я кілька разів заспокоювала себе цим способом. Я раджу всім наперед налаштовувати свій емоційний стан перед співбесідами. Скажіть собі, я знаю цих людей все своє життя. Це мої старі друзі, з якими я давно не бачився. Не можу дочекатися зустрічі з ними. Візуалізуйте сам момент зустрічі, рукостискання, обмін поглядами, вашу розмову. Про що вам хочеться якнайшвидше розповісти їм. Ваша поза має бути відкритою, стійте з розставленими ногами, руки на стегнах, плечі відкиньте назад, а на обличчі має бути посмішка. Нехай ця думка не нова, але ви самі відповідаєте за свій емоційний стан, а сила самонавіювання величезна. Якщо ви прийшли на збори і підозрюєте, що хтось збирається висловитись проти вас, просто сядьте з ним поруч. Люди часто сподіваються, що натовп забезпечить їм захист, але якщо ви сидите прямо поруч з цією людиною, питання стає надто особистим. Через це він може відмовитись від початкових намірів або хоча б пом'якшитися. Просто розумієте, я дуже багато часу працював у зміїному гнізді. Вашими емоціями та думками можете керувати тільки ви самі. Спробуйте змінити деякі первинні реакції. Скажіть собі, що ви радієте з того чи іншого приводу, або що ви схвильовані. Зрештою, ваш мозок почне вірити в це. Це також працює із негативними емоціями. Ось чому ніколи не можна намагатися поставити собі діагноз. Якщо ви подумаєте, що у вас депресія, або що ви переживаєте через щось, ви в результаті переживатимете ще більше і точно впадете в депресію. Якщо ви почнете користуватися цим лайфхаком, ви не помітите ніякого результату спочатку, але через кілька місяців ваш характер зміниться на краще. Якщо я хочу, щоб мій кіт сам підійшов для обіймашок, я починаю повністю його ігнорувати. Я не звертаю на нього увагу і вдаю, що мені байдуже, чим він там зайнятий. Спрацьовує завжди. Про це вже писали раніше, але я нагадаю, якщо ви хочете без жодної сором'язливості дивитися на кого-небудь, пробіжіться по цій людині поглядом, а потім почекайте, поки він постарається зловити ваш погляд. Коли йому не вдасться цього досягти, очі забігають по всіх предметах навколо. Як правило, це триває секунду, і протягом деякого часу він навіть не подивиться у ваш бік. Таким способом ви отримаєте можливість дивитися на когось протягом як мінімум 30 секунд. Під час розмови, якщо ви перервете співрозмовника і скажете «йдемо зі мною» діловим тоном і почнете йти, він піде за вами і продовжить розмову без вагань. Ви можете відвести людину туди, куди хочете. Також спочатку дотримуйтесь помірного темпу ходьби та продовжуйте розмову. У міру розвитку розмови повільно збільшуйте свій темп, і ваш співрозмовник робитиме те саме. Я можу перейти на дійсно швидкий темп ходьби, перш ніж співрозмовник зрозуміє, у чому справа.
Мій брат – майстер психологічних прийомів. Коли він вступав у суперечку і розумів, що програє, він акуратно і поступово змінював тему, доки суперечка не переходила в інше русло. Ніхто ніколи цього не помічав. Наприклад, нещодавно його дівчина звинуватила його в тому, що він ніколи не миє посуд. До кінця суперечки, хвилин через 45, вони вже обговорювали, що вона постійно обирає фільм, коли вони йдуть у кіно, і не дозволяє йому втручатися. Я сидів у своїй кімнаті і захоплювався винахідливістю цього засранця. Пізніше ввечері подруга вимила посуд і, мабуть, дозволила йому обрати пару фільмів для перегляду. Змінено. Я отримав багато коментарів про те, що не можна використовувати такий прийом у чесних та здорових стосунках. Це може прозвучати безглуздо, але коли ви просите про щось, використовуйте слово «тому що». Я якось читала про дослідження в одному з університетів, під час якого було перевірено, які самі слова можуть сприяти тому, щоб тебе пропустили позачергово до ксероксу. Були використані всі варіанти слів та словосполучень. Виявилося, що слово «тому що» ніби влаштовує коротке замикання у мізках людей, і вони починають вірити, що є причина, через яку людина просить те, що вона просить. Навіть якщо при цьому вимовлялася якась дурість на кшталт «пропустіть мене, будь ласка, тому що мені потрібно терміново зробити копії». Можливість одержати щось на халяву повністю позбавляє людей раціонального мислення. Мій батько був дистриб'ютором. Він їздив своєю вантажівкою автомайстернями і продавав механікам інструменти. Якось він вигадав схему продавати льодяники за долар, а при купівлі інструментів давати їх у подарунок. Ніхто не хотів платити цілий долар за цукерки, але всі охоче віддавали $100 за інструмент, щоб отримати у подарунок безкоштовні солодощі. Я не знаю, чи підходить це, але коли дитина отримує легку подряпину, то дорослі впадають у паніку, починають метушитися, бігати навколо неї та заспокоювати. Дитина при цьому дико репетує, причому більше не від болю, а для привернення уваги. Просто скажіть дрібному, довірливому засранцю: добре ревти, все гаразд, ти не забився. Для таких дрібниць, як подряпина на коліні, цей прийом працює. Якщо травма серйозна, це допоможе хоча б його заспокоїти. Ніщо не лякає дитину більше, ніж дорослі, що кричать і впадають в істерику. Передавайте співрозмовнику сміття під час розмови. Зазвичай, якщо ви простягаєте руку з чимось, інша людина візьме це, не замислюючись. І якщо вона зайнята розмовою з вами, вона не зверне уваги на те, що ви їй передаєте. Я роблю це іноді заради сміху і виразу обличчя людей, коли вони нарешті дивляться на свої руки і розуміють, що я щойно віддав їм своє сміття. Це просто чудово. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе!